Щодня учасники українсько-американського навчання відпрацьовували завдання у морському та береговому компонентах. Про те, що відбувалося минулого тижня, наші кореспонденти з Одеси.
В ході морської фази навчань українські моряки разом зі своїми зарубіжними колегами взяли участь в епізодах з організації управління силами, спільного маневрування кораблів у складі тактичних груп, проведенні доглядової операції, наданні допомоги екіпажу корабля, який потерпає лихо, а також контролю за безпекою цивільного судноплавства. На Чорноморському полігоні українські морські піхотинці виконали завдання морської десантної підготовки, зокрема водіння Б Т Р вісімдесят на воді, завантаження та розвантаження Б Т Р на борт великого десантного корабля "Костянтин Ольшанський", а також відпрацювали тактичні дії в полі. В рамках навчання особовий склад першого Феодосійського окремого батальйону морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України відпрацював низку елементів берегового компоненту, пов'язаних з підготовкою чорних беретів до проведення міжнародної операції з безпеки на морі та евакуації з зони стихійного лиха мирного населення. Крім того, триває оцінка другого рівня екіпажу фрегату Військово-морських сил України «Гетьман Сагайдачний», що є важливим етапом на шляху як до вдосконалення бойового вишколу особовим складом, так і до подальшої його участі в операціях міжнародних коаліційних сил з підтримання безпеки та миру.
Проверяются вопросы организации всех видов обороны по образцам НАТО, проверена организация связи по образцам НАТО. Также, значит, э, проведена оценка действий личного состава э, при борьбе за живучесть аварийного корабля, вот, и, и другие действия.
Тож екіпаж флагмана українського флоту успішно виконує поставлені завдання, які цього року відпрацьовуються не поетапно, а в комплексі та в умовах реального часу.
За ці два дні відпрацьовано дуже багато елементів. Це, по-перше, за планом Си-Бриз, як я вже сказав, це управління маневрами корабля під час використання палубного вертольоту, поїзд та рятування людини, що впала за борт, боротьба за живучість корабля на переході морем, висвітлення обстановки надводної, повітряної, а також керування з'єднанням кораблів на переході морем під час відбиття повітряного, повітряного нападу.
Не відстають від своїх сумлінних корабельних колег і військові авіатори. Руслан Юндін служить командиром екіпажу Мі чотирнадцять у Сакській морській авіаційній бригаді ось уже десять років. За півроку наліт його підлеглих, що входять до складу екіпажу учасника навчань, склав близько тридцяти годин.
Экипажу была поставлена задача по выходу в район и в разведке и фотографирование кораблей, ордера кораблей в море. Вторая задача стояла по так называемому адексу, выполнение атак кораблей с различных курсов и направлений. Экипаж с задачей справился, я думаю, на оценку хорошо. Также с нами работал наш вертолет палубного базирования нашей бригады К двадцать семь. Также выполнял задачи э, по работе с кораблями в море. В ходе учений мы стоим э, в дежурстве по поисково-спасательному обеспечению и в- обеспечиваем э, учения по поиску и спасению. Э, Также нас могут в учебных целях привести в готовность, и мы будем работать по вызову. Экипаж находится в постоянном дежурстве до двадцатого числа.
Взліт та посадку вертольотів Мі чотирнадцять та Ка двадцять сім з палуби корабля забезпечує досвідчений технічний персонал.
Ну, для того, чтобы обеспечить вертолету полет, необходимо сделать целый комплекс мероприятий, начиная от выкатки его из ангара, раскладывания лопастей и выполнения непосредственно предполетной подготовки. Летчики у нас достаточно опытные. Перед тем, чтобы так сесть на палубу, они проходили отработку на земле данных посадок. На Федоровке на пирсе имеется площадка специальная вертолетная. Там они отрабатывали заход э, на посадку. Вы представьте, что когда пилот заходит на корабль, то есть, так сказать, сама палуба представляется где-то размером с ладошку. В условиях плохой видимости. Надо учитывать еще снос ветра, э, так сказать, погодные условия, раскачку палубы. Все это, так сказать, плюс еще морально-психологический фактор, когда ты один в море, надеяться больше не на кого.
Перед авіагрупою на навчаннях стоїть багато завдань, виконання яких дозволить набути необхідних професійних навичок, задля того, щоб в подальшому не лише епізодично, а на постійній основі в складі міжнародних коаліційних сил брати участь в операціях з підтримання безпеки в морі та на суші.
За эти учения, за эти три дня выполнил десять посадок на палубу корабля. Также наша группа выполняла э, полеты на воздушную разведку э, кораблей на переходе моря. Также выполнили э, эвакуацию восемьсот первой, не эвакуацию, а десантирование восемьсот первой бригады на корабль. Нам задача стоит, чтобы каждый летчик выполнил не менее тридцати посадок на э, палубу.
Як зазначив керівник навчання «Сі Бриз дві тисячі тринадцять» контрадмірал Денис Березовський, українські військовослужбовці планово досягають головної мети – отримання гідної оцінки міжнародними військовими експертами екіпажів фрегату «Гетьман Сагайдачний», великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» та особового складу першого феодосійського окремого батальйону морської піхоти. Українсько-американські навчання «Сі Бриз дві тисячі тринадцять» із запрошенням представників флотів інших держав в черговий раз сприяють зміцненню міжнародного співробітництва України з іншими країнами світу. Подібні заходи дають можливість військовим обмінятися досвідом, аби згодом спільно та злагоджено відреагувати на загрози, пов'язані з міжнародним піратством та наслідками надзвичайних ситуацій, а також підтримання безпеки в Чорноморському та інших регіонах планети.